Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Huragan, модель H2. Компресор постачається в фірмовій упаковці. Всередині запаковано у нас все в фірмовому чохлі. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, компресор і додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і також додатковий запобіжник. Компресор невеличкий по розмірам, але в той же час доволі потужний. Як заявляє виробник, потужність даного компресора 170 Вт, продуктивність 37 літрів на хвилину. Компресор на один поршень металевий, корпус практично повністю металевий, крім двох накладок, вони з пластику. Вмикається компресор збоку. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря або автостопу тут немає. Максимальний тиск видає 7 атмосфер даний компресор. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення 3 метри, довжина шлангу для накачування 1 метр. Зараз компресор під'єднаємо на 12 вольт і вмикаємо і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає компресор і в той же час працює дуже тихо в порівнянні з іншими компресорами. При купівлі на даний компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.